Ну і будемо сьогодні е, піклуватися і про наше репродуктивне здоров'я. Будемо сьогодні мати нашу розмову на відеозв'язку з експерткою, з Тетяною Шепляковою, лікаркою-гінекологиною, ендокринологиною, а ще е, вона лікар-репродуктолог та навіть фахівець з У З Д. Так, пані Тетяно, ви вже з нами на зв'язочку. Доброго раночку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дуже приємно, у вас такий бадьорий голос, значить, ви свій ранок точно розпочали правильно. Хочемо дуже задати вам безліч запитань, тому що тема така цікава. Ми взагалі от з Каріною сьогодні думали, чи дуже сильно от стан війни, стан тривог впливає взагалі на репродуктивне здоров'я українців. От що ви думаєте, ваша така суб'єктивна думка?
Так, це дуже важливе і цікаве питання, адже, на жаль, війна навіть у глибокому тилу, а тим паче на передовій, де також знаходяться наші жінки, чоловіки, вона впливає на стан здоров'я і в тому числі на репродуктивну функцію, на репродуктивне здоров'я.
Як
І насамперед, насамперед це зв'язано з стресом, який всі ми наразі переживаємо, такий перманентний стрес, вся Україна в ньому знаходиться, мабуть, з лютого двадцять другого року.
Однозначно. Е, як взагалі це працює? Тому що, е, нам може здаватися так, ну що ж, я про-, по-, е, простресувала, там були якісь так зриви, можливо, якісь панічні атаки, ще щось. Але, е, як це фізично впливає на репродуктивне здоров'я? От, е, які, можливо, якісь процеси незворотні запускає стрес? Як нам взагалі розібратись в цьому?
А, ну, по-перше, виділяються гормони стресу, це пролактин і кортизол.
Мгм.
Ці гормони впливають на всі органи і системи, адже людина на, це не тільки голова, руки, внутрішні органи, полові, статеві органи, це повністю організм. Якщо ми говоримо про жіночу, а, гормональну функцію, то пролактин може виключати нормальне, е, гормональне регулювання менструального циклу і викликати різні порушення менструального циклу від олігоменореї, це коли менструації у нас коротенькі, маленькі, до аменореї, аменореї повного виключення циклу, коли великі затримки на пів року, рік і так далі.
Ого. Ого.
Навіть в історії є такий термін, який називається аменорея військового часу, це коли жінки під час війни повністю е, припиняли менструювати. Якщо ми говоримо про чоловічу функцію, репродуктивну функцію саме, ми також знаємо, що на сперматогенез впливає, е, сперматогенез відбувається під впливом гормональних процесів, тому а, всі ці самі гормони стресу, пролактин, кортизол також можуть встроюватися в сперматогенез і порушувати його, і ми бачимо зниження фертильності сперми, тобто зниження кількості, якості сперматозоїдів.
Мгм.
Тобто це прямий вплив.
Угу.
І якщо ми кажемо про необоротні стани, то щоб це не було необоротнім, необхідно працювати. Якщо є перші скарги з'явилися, необхідно йти до спеціаліста і на самих ранніх етапах це контролювати і лікувати.
Угу.
Тобто це така історія з гормонами, так? Ми зрозуміли, що кортизол, він, і, і ви сказали також, і пролактин, воно все в сумі дає якусь <laughs> патологію.
Ну, воно однозначно шкодить.
Я не дуже хочу просто розібратися.
І от навіть мені от цікаво про, про цей досвід от військової аменореї, тобто організм так працює, що е, на етапі війни е, ну, ніби не дозволяє жінкам е, виношувати от дитину, так, навіть завагітніти. Так? Це от якось природою е, так спрацьовано, я так зрозуміла. І ще от, пані Тетяно, хочу запитати у вас, от нещодавно е, мала консультацію з генетиком, і от е, ця жіночка мені сказала дуже цікаву е, інформацію, що за останні от п'ятнадцять років жіноче репродуктивне здоров'я е, виросло, стало кращим, а от чоловіче репродуктивне здоров'я погіршилось. І от е, мені цікаво, чи е, холоди, можливо, чи от е, ті умови, в яких знаходяться зараз наші військові, а це переважно чоловіки, чи може це теж сприяти в цей неприємний мінус, який і так уже є е, в нашій країні, тому що це статистика якраз по Україні. І скажіть, будь ласка, свою думку стосовно цього.
Насправді це не тільки статистика України, це статистика всього світу. І якщо ще там п'ять-десять років тому ми казали, що жіночий фактор в структурі неплідності складає приблизно сімдесят відсотків, а на чоловіків приходиться близько до тридцяти відсотків, то тепер ми бачимо п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага.
Тобто п'ятдесят відсотків залежить від здоров'я жінки, п'ятдесят відсотків від здоров'я чоловіка. Тим, чи це пов'язано, дуже важко сказати, але якщо ми говоримо про нашу ситуацію, звичайно, ця війна, вона ще більше може повпливати на чоловічу репродуктивну функцію. І знову ж таки повертаємося до стресу, по-перше. По-друге, на жаль, ми розуміємо, що чоловіки можуть зазнати певних травмувань, так? Це можуть бути поранення, це можуть бути опіки саме статевих органів і можуть бути ще проблеми з цим пов'язані. Крім того, на жаль, в історії є такі випадки використання ворогом, це не, не про наш час я кажу, а саме то, що є в літературі. Наприклад, в вісімдесятих роках були використовані хімічна зброя, яка також повпливала на військових чоловіків, і потім побачили зниження фертильності в цих сімейних парах, тобто зниження показників зачаття, а також народження дітей. Так що якщо будуть, буде така загроза використання знову хімічної зброї, це також може, на жаль, вплинути на чоловічу фертильність. Тому нас-, насправді ми рекомендуємо чоловікам, які йдуть на фронт, робити вітрифікацію, заморозку сперми на той випадок, що якщо ж трап-, трапиться щось з ними на війні, вони потім а, могли мати дітей. Така практика є в нашій клініці, в тому числі, і наразі багато репродуктивних клінік рекомендує, дає таку рекомендацію.
Мгм. Мгм. Попіклуватись заздалегідь. Власне, дуже цікава інформація. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, от, е, що робити, власне, щоб зменшити от негативний вплив війни на репродуктивні функції, як, власне, попіклуватися, е, про і жіноче, і про чоловіче здоров'я? І от тут теж хочу наголосити, е, можливо, таку вставити невеличку ремарочку, те, що мені розповіла теж, е, генетик, що е, зараз чоловіки дуже багато проводять, е, часу сидячи, а особливо, е, чоловіки, які знаходяться в машинах, в автотранспорті завжди. І дуже погано для чоловічого здоров'я, е, вплив високих температур, тому що якось, е, біологічно, фізично, е, їхнє статеве здоров'я має бути в, е, холоді, от ніби, е, в температурах низьких. От, е, скажіть, будь ласка, чи може це дійсно теж, е, повпливати на репродуктивне здоров'я чоловіків? І, можливо, ви щось такі, якісь нюанси знаєте і про жіноче репродуктивне здоров'я?
Да, зв-, так, звичайно, давайте почнемо з чоловіків.
Мгм.
Насправді, того, температура в статевих органах чоловіка має бути на один-два градуси нижче, тому саме чоловічі статеві органи, вони винесені за межі тіла, тому будь-які теплові процедури, не стільки саме холод, ви вже зауважували, а саме тепло а, негативно впливає на сперматогенез.
Мгм.
Це стосується, а, крім сидячого способу життя, за, за кермом і так далі, це стосується також того, що чоловіки полюбляють бані, сауни, а ось такі теплові процедури, вони дуже-дуже погано впливають. Якщо ми кажемо про загальне здоров'я, то, звичайно, ми рекомендуємо на етапі планування вагітності, підготовки до вагітності, виключити теплові процедури для чоловіка, виключити пагубні звички, такі як паління, використання алкоголю і так далі. Ми можемо рекомендувати вітамінотерапію для чоловіків, для покращення фертильної функції, але ми всі розуміємо, що сперматозоїдів їх дуже-дуже багато, вони постійно синтезуються у чоловік, в чоловічому організмі, так кажучи. І навіть якщо були якісь транзиторні зміни, якісь бажані фактори ризику, то підтримуючи Дотримуючись певних рекомендацій, ми можемо розраховувати, що в динаміці побачимо покращення, все буде добре. Тому що сперматозоїди живуть близько трьох місяців, і якщо ми проведемо нашу терапію на етапі підготовки до вагітності, все буде добре. У жінок дещо складніша ситуація.
Угу.
Всі яйцеклітини закладуються внутріутробно, і от всі ці фактори, саме що ми кажемо, це стосується і стресу, і гормональних дисбалансів, вони можуть вплинути навіть на ті яйцеклітини, які залишились в яєчниках. Тому тут моя рекомендація не запускати ці процеси при появі симптомів, скарг, звертатися до гінеколога і вирішувати ці питання. Ми призначимо до обстеження, при необхідності ми призначимо лікування. І наразі ми бачимо дуже добрий ефект, коли ми працюємо разом з, наприклад, психологом. Якщо у жінки, крім перманентного стресу, який ми вже обговорювали, у жінки може бути якась особиста трагедія, драма, яка буде таким пусковим фактором в, в початку, в процесі і репродуктивною функцією також.
Мгм.
Тож, якщо ми щось підозрюємо, звертаємося до психолога і разом з психологом можемо пропрацювати ці проблеми і бачити дуже гарний ефект від нашої терапії.
Мгм. Дуже дякуємо. Е, Скажіть, будь ласка, чи потрібно проходити якесь, е, оздоровлення, якісь програми, е, підготовки жінкам та чоловікам, які планують дітей, які, е, заздалегідь, е, про це думають, на що, можливо, потрібно звернути особливу увагу?
Так, це дуже хороше питання, адже є таке, навіть така тема, яка називається прегравідарна підготовка. Тобто, якщо коли сімейна пара вже вирішила мати діточок, вони на етапі ще до вагітності йдуть до лікаря, з'ясовують стан свого здоров'я і, і входять в вагітність здоровими. Адже вагітність – це все ж таки фізіологічний стан жінки, але вона триває досить довго, довго, дев'ять місяців, ще період до зачаття займає якийсь час. Тож, по-перше, необхідно пройти загальний профогляд. Це в тому разі, що немає ніяких хронічних захворювань, немає прийому ніяких препаратів. Тобто ми проходимо загальний профогляд, бажано здати загальний аналіз крові, можливо, біохімічний аналіз крові, прийти до гінеколога на плановий чек, зробити У З Д статевих органів, щитоподібної залози, молочних залоз. Обов'язково рекомендовано на етапі підготовки використовувати фолієву кислоту, це вітамін бе дев'ять, який використовують у всьому світі, адже доведено, що використання цього вітаміну зменшує формування пороків розвитку нервової трубки у плода.
тому всім вагітним ми його призначаємо.
Мгм.
Ну і, звичайно, якщо є які хронічні захворювання, прийом на постійній основі медикаментів, необхідно звернутися до або терапевта, або невролога, або гастроентеролога, де саме ці захворювання є, і відкоригувати лікування відповідно до вагітності, адже не всі, ну, відповідно до можливої вагітності, адже не всі препарати дозволені до використання під час вагітності. Якщо ми плануємо вагітність, ми можемо зробити корективи і приймати ті, які саме дозволені.
Мгм.
Ну, крім того, я, я ще раз повторюю, це припинити паління для жінок, особливо якщо жінки палять, не використовувати алкоголь. Якщо є надмірна або недостатня маса тіла, також бажано її скоригувати. Тобто такий комплекс, який насправді не дуже важко його дотримуватися, але все ж таки необхідно хоча б звернутися до гінеколога, який далі зорієнтує нашу сімейну пару, куди нам рухатися.
Мгм.
Дуже дякуємо вам, пані Тетяно, за ці поради. Ми розуміємо, що наше репродуктивне здоров'я, по суті, в наших руках, в руках наших батьків, тому що безліч процесів, от мене здивувало, що яйцеклітини, вони формуються ще в внутріутробному періоді, коли ще мама дівчинку носить в животику. Тобто з чоловіками трохи простіше, з жінками ось таким чином. І якщо ми так зрозуміли, є якісь поради, проблеми, то користуватися допомогою спеціалістів, психологів, тому що разом можна збудувати міцний фундамент нашого майбутнього покоління здорових дітей. Дуже дякуємо вам за ваші слушні поради, Божих благословінь вам бажаємо, чудового дня, спокійного, <laughs> головне, ну і здорових пацієнтів, і хороших народжених нових діточок.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам, друзі. Нагадуємо, що з нами на зв'язку була Тетяна Шеплякова, лікарка-гінекологиня, ендокринологиня, також репродуктолог, фахівець У З Д. Говорили про те, як війна, як стреси впливають на репродуктивне здоров'я українців. Зрозуміло, що дуже впливає. Якщо ви тільки зараз приєдналися, можете заходити до нашого ютуб-каналу, телеканал «Надія», і там подивитися прямо зараз цілу розмову або дещо пізніше на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». А зараз спорттайм, робимо вправи на прес, доєднуйтесь.